Будем делать скейт-парк. Уже воняет, но він став дьорніший. Парк. Є!
Га?
Тебе є болти на ротор?
Так геометрія. А чого вона така легка?
Хто хоче обзор на Арека, пишем плюс. Його гроші не іспортили. Всім привіт, любі друзі! З вами stunt rider. Вернувся в BMX, от мій апарат. Сьогодні поснімаємо якісь трюки, буду знов згадувати свій скіл, згадувати свої трюки, щось добирати, ну щось цікаве для вас треба зняти. Приїхав я на дьорт, їх коли це в 23-му році десь строїв, був ще відос, ось він. Але його перестроїли, зробили як степапчик. Зробили рящим чуть вище, але тут понос. Та я думав щось попригати, але буде капець, буду грязний, якщо десь якийсь спайнал буде. Сьогодні у нас має бути тюль, макасін, арек, ну, вся банда наша. Ставимо лайки, підписуємося на канал, хто тут перший раз. Тут потужний контент, вам варто підписатися, щоб не пропускати відосики. Залітаємо в Instagram, Telegram-канал, всі посилання знизу. Там в нас розгоночка і рядом ступеньки. То їдемо і тако, був чуть менший десь. Отак. І цього горбіка не було, він був отакий. Перестроїли його, тут зробили яму, щоб туди долітати. Там далі у нас кущі і борщовики. Ну це так, щоб вчасно відтормозитися, така мотивація буде. Багато екшену було на цих дьортах, але мало хто на них вже катає. Далі будуть холода, сніг, дощі, то буде більше відео іменно на бемі, бо на круїзері не буду по такій погоді їздити, тільки якщо буде сухо. Може попробувати то вилетіть на бемі. Кстати, я забув, капець вона заросла. Тут ще мав ще один бути вильот, типа як стол. Оце просто вильот. Трюки робив, стабілить просто тако в плоскач приземляється, а тут іменно така прольоточка, стол. Там мав від той гори бути розгон, а воно взагалі тут вже стежки не видно. Ми тут сапками його, от таке, приблизно таке зілля все прочищали. Тут була така стежка у нас, і тут, мабуть, вильот. Яму ми самі скопали. Тут дуже багато землі було і на жаль, це десь рівно рік назад було. Потім випав сніг і все закинули, все це діло. І тут мала бути приземка. Десь отут ми могли б, щоб десь отако перелетіти оце. Хтось тут пригає і тут різко двоє тако перелітають. Ну, ідеї були прикольні, але... О, покріпив я камеру. Ну, ніби як держиться. Зараз будемо пробувати. Зараз тако десь вилечу і все. Ми будемо бачити. Якраз покришки для такої нам дьорта. Якраз свіжо, йомою, але тут слизько. Ну, якраз респект за покрив.
Я думав, зараз грязь просто впечатаюсь. Але підкидує хорошо, але там підбиває трава. Іди помер просто. Попробуємо ще щось поробити. Оця грязь викатається на асфальті, то таке. Файно, звісно, вземлив сюди. Чуть криво стоїм, а ладно. Олів'є у нас тут файне. Треба його почистити зараз. Файно дирти! Я файно цепанув тут. Скрізь покоцав вже цей вильот. Приземку точніше. О, салатик. Єсть, ну це прям жорстко. Буде дома чим зайнятися і нас. Тут жорсткий фрірайдер тюль. А чого ти не впригнув? Давай пригай.
Здорово.
Це боль. З білими покришками.
Да.
Давай, випригуй. Є! Холодець.
А, я вспомнив, де він.
Капець, тільки його почистив весь.
А так як ти підганяв мене,
Не підписаний на канал.
я не взяв перчатки і не переобувся.
Давай пригай. Якраз під обув. Щоб тут робити бекфліп.
Не такий різкий, як надо. А, що прям 90 градусів.
Прям стіна був.
Чого всі кенч почали ставити? Сьогодні бачив БМ на кенч. Ось другий БМ на кенчі. Ще вчора бачив ще одного, типа, на сідушки кенч. Позавчора ще одного в скейт-парку. Ще в двох типов в скейт-парку дві сідушки кенч.
Що, як в тому влозі?
Трохи вип.
Трохи вип. Міні-вильот. Що, скікнеш міні-вильот? Ногтям затягував чи що? О, <laughs> це що таке? Ти його взагалі затягував? Чи ти його солідолом туди намазав, щоб взагалі. О. Це потужний був вильот. Але як закручував, нормально було? Що це? Їх просто достать тако можна. Ну ладно, ми робимо отак. Оп! Тепер. О, воно вже воняє.
Воно вже воняє, но він став дьорганіший.
А стой, це який винос?
Це стоковий.
Стоковий винос у нас.
Не прям таке, то воняє, але кришечка говно.
Пованює. Пованює.
Чуть-чуть пованю, кришечка вообще не в тему. Оце от задирка. Должно бути гладенько все.
Провітрення.
Баром.
Є!
Трохи геометрія пошла. Та й на передній вже трохи теж. <laughs> Квадрат.
Криве вже колесо. Вже стріт.
Ото ваші ВТП вопла.
Ой.
Передумав.
Не ця нога.
О. Ой-ой-ой-ой. О, орехи.
Мізинчиком.
Ні. Не.
Йоу.
Ова. Камера розрядилась.
О!
Висота примерно метрів 200.
Та капець той ногою це.
Та я. Це все ваші електрокруїзери.
Та капець. О!
Бекфліп, бекфліп. Є. Аж малий побіжав. Ми будемо делать скейт-парк.
Все, скейт-парк готовий. Ух, пес м'який. Тут у нас даже поролоночка є. Ти ж поролонку. Йоу. О, що він видав? Це легендарний спот, на якому ми катали в 2019-2020 роках.
2000 років тут катали.
Real? Я стабіло навіть саме моє перше відео відкрите. Тут є оцей спот, коли ще на Ашан Бему був. 5 років назад аж.
6!
Скоро буде 6. О!
Я би з'їв щас. І бар. Є! Але свариться. Ти мені ще колесом по камері не дав. Пуля. Пуля. Кіра, пуля!
О! Давай пробуй чикен бегом.
Здорово. Это твой? Чего?
Як повернув.
Сюда, сюда, внимание.
Рок-шок.
А чого вона така легка? Вона легше, ніж БМ. Твоя?
Ні.
Це Даніна?
Ні, це Даніна.
Га?
Тебе є болти на ротор?
По ідеї мають бути.
У мене тільки один болт є. Катати туди, але завтра хочу вал якийсь.
У мене є болти.
О, то коротше, як будеш вдома, ну як вже вечором, там як розійдемося по домам, то чекнеш. Я, коротше, ставлю камери і їду.
Оп. Все, ждіть новий відос. Тікай бегом! Поки він катає. А ну, давай, трюк.
Це сайдбарчик.
Оу! О! А як його нік? Тюль, єсть! Ти що, не хочеш сфоткатись з фанатами?
Не.
Що, зазнався вже?
Та ні. Просто не хочу.
А що? А що? Та давай, тебе фанати просять.
Та не хочу.
ПЖ, це респект, не зазнався його.
До речі, я щойно на твій канал зайшов.
О.
Там іще як правильно робити фламінго.
О, це обучалочки. Теж можете подивитися. Все, не зазнався, його гроші не іспортили. О!
Трюк, давай. О, Еман! Як? Еман! Як він це делает? Це... Єман, продовжає.
Є!
Як? Як? Просто... Це неможливо. Це неможливо, друже. Як? О боже мій, о боже! Це просто я в шокі, велик в шокі, весь дом в шокі. Я думав, мене. Яма, осторожно. Є. Виглядаєш на всі 100 кілограм.
На всі 15. А ну давай double chicken.
Та шо? О, давай оте, що я тобі колесом закидав.
Ну ща давай double chicken.
На алгебрі була контрольна, і якраз на алгебрі почалась повітряна тривога, і мені повезло. Ого, <laughs> ти ж гарно виглядаєш. Є! Просто, ну просто, ну, мощніше.
Що, давай пробуємо одну трюк. Пробуємо один трюк, чіткий дуже. Так, любі друзі, з вами Арек, невже?
Повітряна тривога.
Ранде, ранде, ранде. Обзор на Арека. Хто хоче обзор на Арека, пишем плюс. І подумаю, чи в наступному влозі снять обзор на Арека.
Рукопожаття. Так.
Що це? От звідки воно?
Є, багато.
Бляха-муха.
Нет.
То чо, то де тут велика висота? То ж нормально. Ну, чітко ж.
Та які фейки, wallride, wallride. Не шариш, що таке wallride?
Это не в мою сторону.
Дай тако.
О, це wallride жорсткий. Ні, то ти боком отак от.
Wallride на фейки.
Та що це таке? Йоу! О, боже, що за кал? Йоу!
Йоу!
<laughs> Йоу, я проскользив.
Це було добре. Капець, покришки цепляють.
І перчатки теж.
Йоу!
Ух ти ж йо-моє. Оу.
Йоу!
Собачок. О боже.
О, сюди можна бар. Та капець, по парапету не їде.
Що ти робиш?
О, дивись.
Процес іде.
15 минут і буду на хіміку.
То ми там, де парапет.
На парапетах.
Який парапет? А, на біля главного входа?
Ну, парапет.
Мішаня дропи, огородник. Нет.
А де?
Біля таверни.
Я не знаю, де таверна.
Давай я до хіміка сейчас під'їду, його заберу.
Але кізяк. О!
Диван.
Ну, на фрірайдера рек покаже мастер-клас.
Райдер. Треба настроїтися.
Та що тут строїти взяв і поїхав?
Строїть треба, понимаєш?
Строїть, давай.
Строїть. Треба настроїтися пару.
Ну. <laughs> Дроп любві.
Та вообще. Тут пригну, тут місця немає.
Та ти що, ковель чи що? Та вивернув і тут сразу баніком.
Та які бані?
Та сразу баніком полетів.
Та страшно листя, пацани.
Та че, а що страшного? То ж м'яко буде.
Листя страшно пригнути.
А що буде?
А буде погано.
Ну то ж м'ягенько.
Наш ти не знімаєш?
Ну, то ж м'ягенько. Отакий у нас получився легенький БМ Turbo 3000 влог.
Легенький бем, блін.
Чуть-чуть розкатався, будуть потім ще, коли почнуться холода, відоси на БМу. Прикольні локації знайшли і ще понравився wallride робити на тій локації, то будемо щось думати. Сам був stunt rider, Орек. Тюль з собакою там відпочиває, вже все, надоїли.
Бородатий. Тюль.
Тож побрився.
Бородатий.
Ну да.
Так що ставимо лайки, підписуємося на канал і ждемо нових відео. Всім
І добивайте 10 тисяч підписчиків.
до нового року добиваємо 10 тисяч підписчиків.
Підписок.
І буде перемога. Всім.
До побачення.